Так, продовжуємо. У вас є гарні кури, домінанти, фоксічіки, голошейки, всякі там, ломан брауни. Несуться гарно. Хочу своїх. Чого купляти кожного разу? Можна. Але зараз уважно. Всі ви чули про чистих пород курей. Адлер сріблястий. Бірківська барвиста, наприклад, порода така є українська. Або Легорн, Австралоп, Нью-Гемпшир. Ви завжди знайдете в мережах цих справжніх українських заводчиків. Можна навіть і за кордоном. Так от, у цих всіх курей є півні. Візьміть півня одного на 10 курей, двох на 20. І зробіть так, щоб ваші гібриди, ваші кроси були з цими чистопородними півнями. І перше покоління від цих курей будуть прекрасними. Вони трошки змінять колір. Якщо ви хочете, щоб вони більше добре неслися, давайте туди легорна. Білого легорна півня. Да, трохи б'ються, дуже активні. Але курчата у вас першого покоління будуть дуже гарно нестися. Вони ще й збережуть свої м'ясні якості. Візьміть півня Адлера сріблястого. І поверх Ломан Браун. У вас перше покоління будуть прекрасніші курі, будуть гарно нестися. М'язка добавлять від сріблястого півня, але це перше покоління. Або зробіть для себе такий нуклеус, таке батьківське стадо. Відділіть 5 курок ваших гібридів, кросів, домінантів, фоксічіків, киньте їм півня чистопородного, того ж самого бірківського барвистого. Перше покоління цих курчат будуть суперові. І собі лишите, і сусідам підкажете. Користуйтеся на здоров'я.